Доброго дня! Ми продовжуємо наш калейдоскоп різдвяних свят. На 13 грудня припадає День Андрія Первозванного. Він проповідував християнство в самому цармісті, на берегах Чорного моря, а також на околицях міста Києва. У народі свято Андрія Первозванного знають як Андріївські вечорниці або ще як Калита. Молодь на це свято влаштовувала різні гуляння, а парубкам дозволялося даже бешкетувати. Якщо батьки не випускали дівку на гулянки, вони могли вікно замазати сажею або воза витягти на хату. Вважалося, що дівчатам і хлопцям вночі присниться, хто присниться, то їхня буде доля. Старші люди спостерігали за природою і прогнозували погоду на всю зиму. Вважалося, що якщо на 13 грудня не випаде сніг, то зима буде м'яка і не морозна, а якщо випаде, то буде дуже багато снігу і холодно. Якщо в печі горить червоний вогонь, буде мороз, якщо білий – на відлигу. Якщо вода тиха, і зима буде тиха, спокійна і не сніжна. А якщо вода бурхлива, то зима буде морозна і сніжна. Якщо на день Андрія буде сонячно і морозно, то ждати гарного урожаю. І, звичайно, якщо ви маєте бажання ще більше дізнатись про це свято, ми запропонуємо вашій увазі ось таку літературу, яка знаходиться в нашій бібліотеці. Ну і, звичайно, до нових зустрічей!